Двадцятирічний Максим з Києва вперше за кордоном. За все своє життя хлопець ніколи не покидав Україну. Із серпня цього року українським чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років дозволили виїжджати з України за кордон, попри дію воєнного стану. І Максим – один із тих, хто негайно скористався таким правом.
Всі мої друзі, які навіть залишились в Україні, вони тільки за мене порадувались. Тобто я не чув хейту від військовослужбовців, тому що це не один мій друг, який зараз служить в З С У, у мене ще є знайомі, які там служать, і я не чув такого, що от ти робиш погане діло, те, що ти нас кидаєш, те, що ти потрібен країні, те, що ти повинен воювати.
У Берліні, куди приїхав Максим, він вже подався на статус біженця, поселився у притулку, а далі планує вивчати німецьку мову і працювати. Каже, що цілком відкритий до перспектив, які для нього можуть відкритися у Німеччині.
Моєї радості не було меж, тому що я зрозумів те, що на самом деле це квиток в моє майбутнє.
Останні два роки хлопець працював кур'єром у Києві, був відрахований з університету. Батько хлопця помер багато років тому. Вдома лишилася лише мама, яка працює прибиральницею. Для Максима поїздка у Німеччину – це, серед іншого, також можливість допомагати мамі грошима.
Я якраз таки приїхав сюди навчатися. Якщо не на електротехніка, то на якусь таку робочу професію, яка зможе підвищити комфорт людей, яка зможе зробити якось, наприклад, цю країну на краще, тобто на якусь робочу професію, не просто сидіти в якомусь кабінеті, протирати штани.
Поки Максим тільки починає нове життя в Німеччині, вісімнадцятирічний Микита з Дніпра вже встиг тут облаштуватися. У Берліні юнак живе вже два роки.
Тут я навчався приблизно рік, тобто я був як Erasmus студент, тобто студент по обміну. Потім паралельно я вчив в цьому університеті бі два німецьку та С один німецьку також вчив.
Потенційній можливості з'їздити в Україну завдяки новим правилам, щоб відвідати друзів і рідних, Микита зрадів. Але поїздку додому поки не планує, бо боїться, що українська влада може передумати і повернути заборону на виїзд.
Я сьогодні поїду додому до Дніпра. Я приїжджаю в Дніпро, і мені кажуть на цей день, що все, кордони закриті. І я вже не повернусь до Німеччини. Хоча я тут буду студентом, тут буду вчитися, у мене тут буде праця. Ну, саме за це я дуже сильно хвилююсь.
Удень юнак паралельно вчиться онлайн в одному з українських університетів. Інколи допомагає у німецькій політичній партії, де проходив практику.
А вечори проводить у цьому залі, тренуючись як професійний дзюдоїст.
Дзюдо я вже займаюсь третього класу, десь восьми-дев'яти років. Ну, зараз вже дев'ятий рік, ну, йде як вже десятий. Останні змагання, котрі для мене найголовніші, це Deutsche Meisterschaft, це чемпіонат Німеччини, котрий був у двадцять четвертому році в ваговій категорії понад сто кілограм і зайняв третє місце.
За роки повномасштабної війни Німеччина прийняла понад мільйон українців. Після спрощення виїзду за кордон кількість заяв на притулок від українських юнаків вісімнадцяти-двадцяти двох років зросла з приблизно ста до близько тисячі на тиждень, повідомили у німецькому міністерстві внутрішніх справ, тобто в десятеро. За словами представниці міністерства, наразі неможливо оцінити, наскільки це є тимчасовим явищем. Наплив біженців у віці вісімнадцяти-двадцяти двох років підтверджують, зокрема, і в українському консультаційному центрі у Берліні.
Before of that, young men in this age were not so much represented among the people to whom we help.
Раніше молоді чоловіки цього віку не були так широко представлені серед людей, яким ми допомагаємо. І я думаю, що це дійсно можна назвати певною міграційною хвилею, адже йдеться про зростання кількості людей, які належать до певної вікової категорії, яких можна визначити за цим критерієм.
Um, and I think that you could describe this as an immigration wave, because uh, this is a definite number of people who belong to one age, uh, who
Зараз ми звітуємо про вересень, коли ми надали загалом понад чотириста сорок консультацій.
can be defined by some by, by this criteria.
І якщо подивитися, то п'ятдесят вісім з них були молодими чоловіками з цієї категорії, тобто тринадцять відсотків.
Ukrainians age, if you compare this to the summer, for example, when we had almost zero point one of, of men of this category, so you will see that this is uh, now increase in thirteen percent.
Якщо порівняти це, наприклад, з літом, то у нас була тоді одна десята відсотка чоловіків з цієї категорії, тобто зараз це зростання на тринадцять відсотків.
За словами співробітників центру, багато з цих молодих чоловіків тільки-но прибули і ще не вирішили, чи залишаться у Німеччині. Наразі їхня увага зосереджена на отриманні легального статусу та пошуку роботи або навчання.
Specific uh, characteristics of this group would be like the education level of this young man is uh, higher uh, now.
Особливістю цієї групи є те, що рівень освіти цих молодих людей доволі високий. Тепер головне питання для них у тому, як їм інтегруватися, які юридичні кроки для цього потрібно зробити.
The main question is, how do I integrate myself now? What are the legal steps that I need to do?
Більшість із них приїжджають услід за друзями або родичами і намагаються думати не в довгостроковій, а в короткостроковій перспективі, що буде найкращим рішенням для їхньої кар'єри та їхніх родин.
Uh, not, not in such a long-term perspective, but in the short perspective, what would be the best uh, now decisions for the career, for my family?
Критики дозволу на виїзд вісімнадцяти-двадцятидворічних кажуть, що Україна не може дозволити собі втрачати молоде покоління, особливо в умовах мобілізації. Юнаки у Німеччині, з якими Deutsche Welle вдалося поспілкуватися, поки не мають наміру повертатися.
Ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра. Так, в мене тут і друзі, і любима людина, і тут всі. Я хочу залишатися, зрозуміло, в Європі. Як це відбувається наразі, то я, ну, в мене є план в Європі залишатися. Ми не знаємо, що буде завтра, але я дуже, ну, типу, я буду всіми зусиллями робити того, що залишатися і навчатися і працювати в Німеччині, в Берліні.
Для Максима життя у Німеччині тільки починається. Разом з тим він не думає, що багато хлопців його віку будуть виїжджати.
Я рахую те, що все-таки її не буде, тому що багато все-таки людей, які зараз живуть в Україні, їм пощастило більше, наприклад, чим мені, і вони чогось досягли вже в Україні, навіть свої там двадцять років, двадцять п'ять років. І вони, наприклад, от не будуть виїжджати. Такі люди, наприклад, як я, вони виїдуть, але якщо у них нічого не вийде, вони, скоріше всього, повернуться. Але якщо інтеграція буде дуже складною, і я, ну, якби хоч щось тут вивчу, як, як мінімум, ну, якийсь в мене буде вже життєвий опит е, в житті в Німеччині, я зможу його примінити в Україні, то, звісно, я повернусь.